Слава Україні! Всім доброго здоров'я! А питалися мене подивитися, що буде взимку, чи буде затяжна війна. Я вибачаюся, якщо. І так, будемо дивитися, чи буде затяжна війна і що буде взимку. А тут у нас паж, і це паж жезловий. Так, війна буде йти повільно. Розумієте, нам здається повільно, бо ми дивимося на війну, як то було за часи Другої світової війни. А тепер вже зовсім новий метод війни йде, і цей метод нам здається затяжним. Тут тільки що здається. А насправді це новий метод, його не видко. Тут королева жезлова говорить, що ну, це сильніша карта, це най, найбільша карта королева, вона більша за короля. І вона говорить, ні, війна буде йти як треба, вона не затяжна, вона модерна, вона модерна, вона така технологічна, і нам здається, що затяжна, вона не затяжна. І взимку, взимку, бачите, ілюзії є у нас, як знову скажу, ми не мусимо і не маємо ніякого права мислити, як мислять наші вороги, цими шаблонами совєтськими чи ще чимось. Чи за радянський цей Совєтський Союз, як вони воювали з фашизмом. Хто його знає, з чим вони воювали, але ж вони, <laughs> де, скрізь, де став цей чобіт совєтський, вони ж заграбували самі, чим вони краще за Гітлера були. І тепер, що робиться, що роблять вони тепер, показує, що совєти не краще за Гітлера, а може ще й гірші. А зате ми не можемо до них уподоблятися і думати, що там затяжна війна. Війна не затяжна, вона не така, як у нас у голові, воно, знаєте, в підручниках минулого, минулої історії. Ще один паж, паж Кубковий, говорить, що не втрачаємо надії і віри, знаємо, що зло ніколи не переможе, війна йде своїм чином, і вона йде до перемоги нашої, тут немає ніякого сумніву. І це не карта затяжної війни. Це карта колесниця, це карта руху, сильного, потужного руху вперед, до перемоги. Війна не затяжна. Війна йде як треба, і ми будемо перемагати в цій війні. Але ж воно не видко зразу на поверхні все, розумієте? Взимку, взимку цивільним буде тяжко, хто живе там, де окуповано, чи хто живе там, де фронт. І ця карта говорить те, що я говорю кожного разу, і мене за це не люблять люди, і наші не люблять зовсім мене. На жаль, а я говорю, що треба виїхати, виїхати на захід України чи виїхати в другі а, країни тимчасово, обов'язково. Мені говорять люди в коментарях, нас там ніхто не чекає. Це не те, що нас не чекає, чи їх, чи когось ще не чекає. Ніхто нікого ніде не чекає. Але є такий закон тепер, що приймають біженців, і цей закон вони мусять виконувати, бо перший, перше право людини – це право на, на безпеку. І там, де ви тепер є, якщо ви живете в східних регіонах України, вам треба виїхати тимчасово. Хто виїде і, ну, така доля, не повернеться. Але це доля, це не в зірках написано, не нам з вами е, про зірки говорити, так? А тут є The Hermit, це пустельник. І не хочете ви в підвалі сидіти, в підвалі сидіти, чи сидіти без світла, без, без тепла. Не хочете ви своїх дітей а, там тримати, бо для них це загроза. Ви мусите допомогти своїм дітям. Ніхто не чекає, це не відповідь. З голоду ви точно не, не помрете там на Заході, точно. А, будете в безпеці. І все. І це головне тепер. Мене питали, чи ви їздите з Харкова. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Так, у вас є своє майно, ви, ви жили, це несправедливо. Хто говорить, що справедливо? Я виїхала, все, все залишила. Закрила двері, вимила підлогу, як ми всі вміємо, українці, і виїхала. Нічого не було в мене. У мене не було геть грошей на квіток. Я позичила гроші на квіток. І якщо біженець, то, то хоч не будете голодні, а ми не були біженці. І все одно якось ми це все витримали. Паж Пентаклівий говорить, що ви з голоду не помрете, все буде гаразд. Якщо ви живете там, де тепер окупація, я не знаю, чи можна виїхати на територію України, бо майже вся Запорізька область під окупацією, так? І коли будемо визволяти, то там небезпечно. І тепер небезпечно, і буде небезпечно. І там все буде зруйновано. Що там тепер робити? Нічого там немає робити. Я не знаю, чи можна виїхати на територію України. Якщо можна, і це, ну, так, не, не, а, як це сказати, не загрожує вам нічим. Бо, бо вони ж тримають наших людей. А в Росію, в цю Московію цю, я не знаю, де, деякі люди їдуть і вони жахи розказують. Я не раджу туди їхати нікому. Нікому не раджу їхати до ворога. Бачите, що вони з азовцями зробили?
Все буде гаразд, все буде Україна, ми переможемо. Це потужна карта, двійка кубкова, весь світ з нами. Ми тепер бачимо, що сталося. Бачите, вони, вони зовсім, ну, як у них немає мозку, не на хвилинку, нічого немає. Бо вони говорять, що в Сирії <laughs> бомбили американці. Слухайте, Московія зрівняла Алеппо, це їхня столиця, з землею. Так? Бо Асад сказав е, Путлеру, щоб допоміг йому, розумієте, вхаменити своїх людей, бо там в Сирії люди не хотіли більш диктатуру. І що сталося? Якщо ви почитаєте Вікіпедію московською мовою, це жах, що там написано. Написано, що в Сирії демократична парламентська республіка, в Сирії є диктатура, а в Сирії, як в сталінські, за сталінські часи, сто тисяч людей загинуло від того, що Асад а, не хотів е, піти як е, диктатор. І він убив з допомогою Московії сто тисяч людей. З них тридцять тисяч дітей. А <laughs> там написано демократична республіка. Яка ж вона демократична? Там, там диктатура. Там свої люди встали. Що ви думаєте, що московці встануть на те, щоб скинути диктатора? Ніколи не встануть на це. Ніколи. Бо їм вигідно знати те, що вони знають. Їм вигідно, вигідно. Знаєте, як проста людина, якщо хліб, вода є і можна жити. Це не так тепер, це не так. Свідомість людей вже друга. Люди двадцять першого віку, свідомість друга. Не тільки хліб і вода, але ще, те вже в Біблії написано про те, що ще треба мати свідомість, а у них там немає свідомості. Бачите, оце я що говорю. Четверка Пентакльова показує, що він тримає їх дуже крепко. Вони знають правду, а не хочуть а, її чути, бо їм не вигідно чути правду. А ця карта Маг говорить, що ну, обдурив він їх всіх, обдурив, бачите, обдурив. І їм це вигідно. І не можна сказати, що вони не винні, вони всі винні. Всі, бачите, йде боротьба яка. Йде боротьба тепер світу, бо автократичний цей а, світ, де диктатори у владі, він такий ніколи не був, як тепер. Тепер а, Путлер, він а, всіх їх об'єднав разом, і а, він пішов на сусіда страшною війною. Завжди автократи і ці, як вони сказати, диктатори, вони в, в себе всередині, в своїй цій країні робили, що хотіли. І це, знаєте, світ говорить, що ну, що, роби, що хочеш, а що ми можемо зробити? Це не наше. А він пішов в Україну війною і сказав всім диктаторам, що тепер ми так, також хочемо володіти світом. А чому це ми не володіємо світом? А світом володіє прогресивний світ. Це не, неправильно, треба, щоб і диктатури, бо вони, він дуже хитро зробив. Диктатури так само можуть володіти світом, бачите, як він сказав. І люди, які в цих диктатурах, вони а, не всі, не всі вони підтримують таке, але ж у Московії майже всі. І це Московія відрізняється, наприклад, від Сирії, бо там дуже багато було правозахисників, але їх всіх убито. Ви мені скажете, що може таке бути, що у Московії буде сто тисяч правозахисників, такого бути, бути не може. Давайте я просумую. Треба виїхати, як я вже сказала, звідки. І не переможе ворог, не переможе. Ми, ми переможемо. Знайте це. І не можна а, нам тепер думати, що ой, що нам робити. Будемо йти до перемоги. Крок за кроком. Слава Україні! І героям слава!